Час практики для студентів – нагода перевести теоретичні знання у навички, а ще відчути атмосферу виробництва у тій галузі, яку вивчають. Акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» продовжує взаємодію з навчальними закладами. Сьогодні тут у службі контрольно-вимірювальних приладів майбутні фахівці автоматизації та комп'ютерних технологій спостерігають за роботою вимірювальної техніки, опановують принципи автоматичного керування виробничими процесами підприємства. Це еталон тиску для задач під час налагодження і ремонту приладів.
Завдяки цьому приладу тиск створюється. Ми сюди, як ви бачили, підключаємо будь-який прилад тиску. От зараз це у нас манометр прямої дії. Бувають другі. У нас дуже цікаво працювати, тому що у нас багато найменувань приборів і вони цікаві. Ставимо тиск. Відкривай, будь ласка, той вентиль. Будь ласка.
Учнів гірничо-електромеханічного коледжу КНУ на підприємстві зустрічають охоче, адже в поповненні колективу молодими фахівцями зацікавлені.
Пояснюємо основні принципи роботи приладів, методи їхнього налаштування, експлуатації, а також ремонту. Справа в тому, що наші прилади, вони використовуються буквально повсюдно і без них <clears throat> ніяким чином не може працювати той же самий котел, бо оператор повинен знати всі технологічні параметри, які наразі контролюються нашими приладами. Плюс він повинен бути впевнений в безпечності експлуатації, тобто це робота технологічних захистів, сигналізації, систем регулювання, дистанційного керування – це теж все наші обов'язки.
Слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. А саме таку професію опановують у коледжі. Є затребуваною на будь-якому виробництві. Відтак, цікавою для цих молодих людей.
Вивчаємо, як працюють манометри, лічильники тепла, перевіряємо їх точність. Думаю, що саме з цим буду працювати у майбутньому.
Подобається навчатись на практиці. Це набагато цікавіше, ніж навчатися вдома за монітором комп'ютера. Багато нового, цікавого пізнали, дізналися, побачили, попробували своїми руками це зробити. На базі такої практики, я сподіваюся, я стану висококваліфікованим спеціалістом та буду тут працювати і надалі.
Саме таку мету – залучити кваліфіковані кадри до виробництва – має підприємство «Теплоцентраль».
Ми налагодили взаємодію з навчальними закладами Кривого Рогу.
Для проходження студентів виробничої, навчальної та переддипломної практики на базі нашого підприємства. Адже сьогоднішні студенти – це завтра робітники Криворізької теплоцентралі. Тим паче, що відкритих вакансій у нас дуже багато, і ми потребуємо зараз електрогазозварників, слюсарів-ремонтників, слюсарів з обслуговування теплових мереж та багато інших вакансій. Тож запрошуємо студентів до проходження практики на базі Криворізької теплоцентралі.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.